Фармадол. Забудь про головний біль.
Тут доброго ранку ще раз, колеги. Ви бачили, яка погода за вікном, так? А тут все блимає. Ну, оце щитові, це, по суті, серце ось цих сонячних панелей, які ем, Хмельницький політехнічний коледж забезпечують на тридцять відсотків, ви правильно сказали. Але це відбувається лише влітку. Зараз сніг падає, але навіть при цьому, коли сніг падає, а вони працюють. І про те, як з'явилися ці панелі, як з'явилася ця ініціатива. Вона, до речі, з'явилася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На зекономлені гроші. На, на хвилиночку. А, директор коледжу Хмельницького політехнічного Вадим Овчарук. Доброго раночку. Так, розказуйте, що в нас тут є.
Доброго ранку.
Я, знаєте, так а, собі дозволяю доторкатися, током не вдарить хоч.
Ні, ні, ні в якому разі.
Це серце, так? Зараз все під снігом лежить, але от е, все це працює зараз, і навіть зараз, коли сніг на це все падає, генерує електроенергію, правильно?
Так, так, так. Так, так, так. Ну, ще порівняно в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році ми спроєктували цю сонячну дахову станцію. У нас на даху над нами шістдесят панелей сонячних, які за допомогою цих сонячних інверторів генерують сонячну енергію в електричну. Потужність нашої сонячної електростанції двадцять чотири з половиною кіловата в годину. Це влітку, це весною, це восени. Взимку потужність падає приблизно в чотири-п'ять разів, але сьогодні це працює як альтернативне джерело енергії, особливо тоді, коли в нас відмикають світло. Тобто ми забезпечуємо собі аварійне світло, аварійну електричну енергію, яку ми використовуємо під час навчального процесу. І не тільки.
А, дивіться, ще отакий от нюанс. А, це навіть зараз, в сьогоднішніх умовах, так, коли світло вимикається, коли сніг на вулиці, його ж також можна використовувати, це світло, за рахунок того, що е, ну, от воно десь накопичується, правильно? Ну, воно не все тут знаходиться.
Так, так, так. В нашому навчальному закладі в коледжі є укриття на тисячу осіб, як у всіх інших навчальних закладах.
Так.
В першу чергу це забезпечення світлом, електричною енергією укриттів.
Угу.
Але не тільки. Тоді, ну, до прикладу, якщо в нас сонячний день, ми генеруємо п'ять-шість кіловат в годину. До прикладу, на сьогоднішній день. Зараз ми генеруємо біля двох кіловат в годину, це якраз достатньо для того, щоб забезпечити наші акумулятори от, джерелом, аварійним джерелом світла.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році, так, ви панелі поставили просто як експеримент, просто як навчальний клас, от тут ми, де ми зараз знаходимося, і ніхто ж не знав, не думав, не гадав, що це в майбутньому, в сьогоднішніх реаліях стане ось такою ініціативою. Як тоді, за які кошти? Тому що сонячні панелі – це не з дешевих, так? Тим паче для бюджетного закладу, який гроші генерує або хтось там допомагає. Як тоді ось ці панелі з'явилися? Тому що дійсно це дуже і дуже дорого.
Ну, взагалі, якщо говорити, вартість сонячної станції у дві тисячі дев'ятнадцятому році була на рівні чотириста десять тисяч гривень.
Ого.
Це один момент. Другий момент. Всі кошти, які були Проєктування і будівництво – наші власно зароблені кошти. Тобто ми не брали ні звідки ніяких ресурсів, а заощадили для того, щоб побудувати цю сонячну станцію. І вона, крім того, стала і ресурсом для подальшої фінансової економії. Чому? Тому що одна кіловат година електричної енергії досить дорога, зараз знову підняли ціну, і це в першу чергу взагалі проєктувалося як економія електричної енергії. Але крім того, і напевне визначальним на сьогодні, це є як засіб навчання.
І плюс, я знаю, що в Хмельницькому це ж не єдиний навчальний заклад, де сонячні панелі на даху.
Так, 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 так,
Це ви ще проявили ініціативу в тому, що дахи просто в нас простаюються.
так, так,
І там можна розміщувати не один десяток. І ми от з вами за кадром говорили, що в весь навчальний заклад можна покрити ще потужність. Просто треба ще е, ці е, сонячні панелі, правильно?
так, так, так.
Скільки на це грошей потрібно, от, до прикладу, і навіть в період війни ми можемо про це говорити, що це трапиться?
Ну, я думаю, що взагалі от оцей російсько-рашистський напад, от, оця агресія фактично зумовила те, що ми повинні розвивати альтернативну енергетику, і особливо сонячну енергетику, тому що, по-перше, це енергонезалежність з однієї сторони, і з іншої сторони ми показуємо сьогодні всім, що навіть в цей нелегкий час ми можемо себе забезпечувати. Саме головне – вчити дітей, тобто навчати дітей в цей же самий час.
На цих сонячних панелях, які стоять на даху, на те, що вони забезпечують, ви ще й вчитеся.
Так,
Це маленькі макети, як все відбувається, у вас картки показано, тут от двері відкриваються.
так, так, так,
І тобто це навчальні класи, де е, майбутні хто?
так, так,
Інженери, не знаю, які будуть потім допомагати так само, як на сьогоднішній момент енергетики забезпечують нас електроенергію, вас також навчаються от на, за допомогою цих макетів.
так, так, так. Це власно спроєктовані макети. Ви ж бачите, теж є тут сонячні панелі, які генерують сонячну енергію в електричну. Це так званий розумний будинок. Повністю весь він спроєктований нашими лаборантами, завлабами, зокрема Даниленко, Данилюком Павлом. І е, на цих макетах виконують лабораторні е, роботи студенти за спеціальністю комп'ютерна інженерія і прикладна механіка, тобто майбутні електромеханіки.
Тобто економія, в сьогоднішніх момент, умовах це електроенергія, навчання, тобто одні плюси. Друзі, ви ж розумієте, нація, в якої і мізки, і сонце, все допомагає для того, щоб перемогти ворога. І що хоче Росія добитися від цього, я просто собі не можу уявити, адже ми все зробимо для того, щоб перемогти на сьогоднішній момент нашого ворога.
Дякуємо тобі, Андрію. Класний гість. Будиночок просто фантастичний. Це одразу, що впало мені а, у вічі. А, і правильно кажеш, нація незламна. Наша колега сидить поряд і розказує про те, що вони нам вимикають світло, і вони не розуміють, що вони роблять. Скільки українців народиться. Набагато більше, ніж могло б, якби було постійно світло.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.